Привіт, друже. Ти така красива, я хочу тебе знімати в кіно. Ти погоджуєшся? Трошки ти налякана, правда? Але не треба. Не варто лякатися. Вон, бачиш, і твоя подружка йде на зйомки, правда? Подружка, ти красива теж. Ви обидві дуже гарні. От ти відійшла подалі, від гріха подалі, да? <laughs> Від мене подалі. Ну нащо ти так пугаєшся мене, але ти така класична красуня. Господи, правда, як це природа створила? Ну як? От, і ти теж. А ти цікавишся, що це і хто це, правда? От. А вона трошки боїться. Бачиш, більше боїться. А ти цікава до гостя, який знімає кіно. Ви акторки. Ви це розумієте? Акторки. Гарні акторки. Так, моргаєш двома очами, це значить, ти згодна і розумієш це. Ну, молодці, які ви гарні. <laughs> Красиві і гарні. Ой, гарні і красиві. Ну, гарні, я говорю. В шутку. Це ж можна в шутку так казати. Гарні, гарні і красиві. Це буде краще, правда? Ну все, тоді добре. Зйомка поки що закінчується. Ми ставимо це на паузу. Ой, які ви гарні.